Друзі, привіт! Ми знову з вами, з вами навчаємось обрізати гортензії. Я обираю вам найкращі екземпляри, які потребують якісь питань, щоб ми розібрали, як правильно обрізати. От, дивіться, це у нас Framboisine. А, дивіться, яка вона, як вона гарно наросла, дала дуже міцні пагони. Але ж, чому я її вибрала? Дивіться, давайте всередину подивимось. Дивіться, скільки їх багато. Це дуже багато. <laughs> Мені о, шкода її обрізати, але треба, треба, треба. Зараз ми з вами подивимось, що ж з такою красою робити. Дивіться, була дуже низька обрізка, бачите? Вот низька, вот низька, вот. А в неї достатньо поливу, достатньо підживлення. От бачите, от ці всі, бачите, вони вже пусті. І ця оболонька, вона згодом розтвориться в землі. Бачите, все, це добриво вже відпрацювало. Так, ладно, ми з вами займаємося обрізкою. Ну що, значить, дуже гарна, міцна, рівні пагони. Тут перше ділом, що я зроблю, це по кру-, по колу обріжу, ну, наприклад, на три брунички. Всі пагони, ці міцні, я обріжу на три брунички, щоб нам було більш видно, які з них будуть зайві, які, а які ми з вами залишимо. Так, обрізаємо такі міцні, хоча Framboisine не дуже полюбляю а, на півтінь, але ж, бачите, коли достатньо поливу і достатньо підживлення, навіть в затінку вона, дивіться, які, які дає міцні прирісти. Тому для волотистої гортензії все ж таки полив має значення. Так, ну що, давайте наверх дивимось. Так, ну що першим, от, дивіться, які товсті тут і яка тоненька. І вона йде на перехрестя от з цим міцним. Тому я її зараз обрізаю.
Так, я її обрізаю. Все, бачите, як тут вільненько стало. Далі, ну тут, дивіться, дві соприкасаються друг з дружкою. Ця оч дуже міцна, ця тоненька, тому я її обріжу. Обріжу. Так, як же ж мені подлізть сюди? Вони так щільненько ростуть. Ой, обрізала. Дивіться, як сразу гарненько. Далі. Далі, далі. Вот, давайте дивимось сюди. Вот у нас є гарна гілочка з двома рожками. І оця йде з другого ряду. І вона тут теж, бачите, перекрещується. І її, ну, можна обрізати, що я і зроблю. Але ж, коли у вас мало гілочок, і вони перекрещуються, то можна оце і залишити. Але ж в моєму варіанті я хочу прорядити, прорядити, тому що, ну, дуже багато гілок. Так, далі що ще? От дивимося. Бачите, тут взагалі три перехрестя. І вона теж прокинулась знизу. І я її зараз теж відріжу. Вони такі міцні, що я навіть своїм гарним секатором прикладаю зусилля. Зусилля. Так, гарно. Все дуже-дуже гарно. Далі дивимось. От ще, дивіться, вони знов перекрещуються, навіть будуть тертися. І будуть товстіші, і вони будуть тут заважати друг другу. Тому оцю гарну гілку я теж обріжу. Вона теж йде другим ярусом. О, дивіться, яка вона була міцна, але вона зайва. Зайва, зайва. Так, а оцю я не дорізала. От так, все. От, друзі, давайте зверху подивимось. Дивіться, як гарно. Який гарний гармонійний кущ. Це буде дуже-дуже потужне квітування. Так, ну що, все. З цим сортом я закінчила. Підживлення чуть пізніше буде, ще прохолодно. Полив є, сонця чекаємо. Все, друзі, до наступного відео.